Вітання! Ви дивитесь програму "Імперія кіно". За декілька років очікувань пригоди легендарного велетня Шрека вже готові повертатись. Еддімерфі вже розповів, над чим зараз активно працює DreamWorks, і оголосив дату виходу п'ятої частини. Зокрема, і поділився планами щодо спін-оффу про Віслюка. Спираючись на заяву актора, франшиза буде розвиватися протягом декількох років. Сьогодні ми обговоримо всі наявні новини про Шрека та його сторонні проєкти, тому не перемикайтесь, нам є чим здивувати, адже це приємна несподіванка під новий 2025 рік. Понад 10 років тому, з моменту виходу останнього фільму "Шрек назавжди", фанати все ще чекають на реліз п'ятої частини. Адже у 2001 році історія про зеленого велетня змінила світове уявлення про анімацію. Поєднання гострої комедії для дітей та дорослих втілилося разом з казковим форматом, разом з висміюванням стереотипів та ритмічному саундтреку. І саме тому низка продовжень була неминучою. От тільки п'ятий фільм застряг у пеклі продакшену, а перші новини з'явилися під кінець 2023 року. Наразі DreamWorks працює над виходом наступної глави про Шрека завдяки торішньому успіху "Панди Кунг-фу 4". А Еддімерфі це підтвердив в одному зі своїх останніх інтерв'ю. Четверта частина "Воїна дракона" зібрала у світі півмільярда доларів, у результаті чого загальний виторг франшизи перевищив 2 мільярди. При цьому рейтинг у фільма найнижчий в усій серії, що не завадило йому окупитись та принести прибуток. Водночас "Кіт у чоботях. Останнє бажання" ще 3 роки тому показав, що глядачі не втратили зацікавленість до Шрека. Стрічка зібрала півмільярда у прокаті, що у 5 разів більше за її бюджет. Таким чином, DreamWorks вагомо посилили виробничі потужності, аби випустити "Шрек 5" вже у цьому році. Сам Еддімерфі в одному з інтерв'ю підтвердив розробку продовження. За його словами, робота стартувала торік навесні, і цьогоріч фільм вийде у прокат. При цьому свої репліки для знаменитого віслюка Мерфі вже записав. Щоправда, головне питання щодо продовження полягає у тому, чи будуть в акторському складі "Шрек 5" оригінальні актори, які зробили героїв такими популярними. Коментар Майкла Майерса був цілком очікуваний. Актор неодноразово заявляв, що готовий працювати над Шреком хоч кожного року, якби була можливість. Тому він точно повернеться до своєї ролі. А от повернення camerondiaz до ролі Фіони було під загрозою, оскільки акторка нібито пішла з великого кіно. Останні 10 років її не було видно ніде, тому багато глядачів переймалися щодо спроб DreamWorks її знову повернути до проєкту. Хоча цьогоріч заплановано вихід стрічки "Знову до справи" за участі Діас, наразі її повернення до "Шрек 5" офіційно не підтверджено. Але будемо вірити, що вона зможе озвучити Фіону. Починаючи з другої частини франшизи, Антоніобандерас радує шанувальників голосом кота у чоботах. І схоже, що він повернеться у продовження Шрека, з якого все й почалося. На питання про своє повернення актор заявив, що абсолютно точно повернеться до своєї ролі як мінімум ще на один фільм.
Зрозуміло, що мова йшла про Шрека, якщо врахувати його потенційний скорий вихід. Хоча для нас новини акторів озвучки не особливо важливі, приємно знати, що оригінальні актори повертаються до роботи. Попри багаті чутки про сценарій, які з'явилися нещодавно, реальних деталей про сюжет Шрек 5 так ніхто і не розкривав. Після того, як Шрек та Фіона знову знайшли один одного у Шрек назавжди, повинно відбутися дещо більше, аби позбавити їх родинного щастя. І одним з напрямків, який лишається відкритим, діти Шрека та Фіони. До подій нового фільму вони можуть стати підлітками, що послугує варіантом на тему батьків та дітей. Такий сюжетний хід міг би бути очікуваний і показав би старість Шрека, який намагається підтримувати зв'язок з молодим поколінням. До гострих жартів франшизи це цілком підходить, адже насправді Шрек є знаковим фільмом не тільки через любов від критиків та глядачів. Оригінальний фільм був за великим рахунком казковою гострою пародією на Дісней, який закохав у себе мільйони глядачів. Його вихід навіть підштовхнув Академію кінематографічних мистецтв та наук до створення нової категорії кінопремії «Оскар» – кращий анімаційний фільм. І це було, так би мовити, вельми вагоме досягнення, яке не вдалося жодній роботі мишачої хати, хоча їхні роботи отримували інші спеціальні премії. І це багато говорить про те, як Шрек здійснив революцію, який вперше завоював таку винагороду, обійшовши суперників. Також «Зелений людожер» увійшов в історію касових зборів як перша франшиза анімаційних фільмів, яка перевищила позначку у 3 мільярди доларів. Але крім продовження родини велетнів, нас чекає і розширення франшизи. Той самий Едді Мерфі підтвердив, що одним з наступних фільмів про пригоди Шрека буде спін-офф про Віслюка, тобто після п'ятого фільму. До речі, робота над проєктом йде просто зараз, але наразі тільки у вигляді чернеток сценарію, бо активна робота розпочнеться після прем'єри Шрек 5. Найцікавіше, що фільм про Віслюка заслуга виключно самого Мерфі. Річ у тім, що після успіхів продовження «Кота у чоботях» актор почав активно просувати у ЗМІ ідею власного сольника. Тепер віслючому сюжету таки буде дано зелене світло, а отже DreamWorks змогла піти на зустріч Мерфі. А вже ж сольник його героя був не першим випадком, коли франшиза розширюється. Бо перший фільм про кота у чоботях, якого озвучив Антоніо Бандерас, вийшов аж 14 років тому. Його продовження отримало популярність та високі рейтинги, а ще й запам'ятався прекрасним головним негідником. Водночас «Кіт у чоботях. Останнє бажання» використовував більш драматичний підхід до історії, охоплюючи навіть реальні проблеми на кшталт панічних нападів. Подейкують, що фільм про Віслюка буде менш серйозним, ніж фільми про кота, проте це не завадить йому сподобатися аудиторії. Цікавинка в тому, що Едді Мерфі влучно обрав час для подібних новин. Торік у липні перший Шрек несподівано обійняв лідерство на Netflix. Ясна річ, що це викликало додатковий ажіотаж навколо продовження і додаткового сольника. Ентузіазм Мерфі щодо сольника зрозумілий, адже образ Віслюка завжди був родзинкою франшизи.
І окремий фільм обіцяє показати нові сторони героя, потенційно пропонуючи нові комедійні та емоційні переймання. Врешті-решт, від кота у чоботях ніхто не очікував, що він буде настільки успішним, а тому й віслюка найменші очікування. Деякі рахують його не до кінця розкритим героєм франшизи, і нескладно зрозуміти, чому його люблять. Його стиль у розмові та комічна частина приносять у кожну сцену купу дотепності та харизми. Пластична анімація, неймовірні вчинки та танцювальні рухи забирають на себе всю увагу. Загалом сольник про віслюка очікується веселим та душевним, який розширить історію головного героя. От тільки не зрозуміло, у який час розгорнуться події фільму. Ймовірно, творці ізолюють віслюка від інших героїв Шрека. Так вже робили з котом у чоботях, тому досвід вочевидь вдалий. З боку хронології студія може піти двома шляхами. Перший – віслюк може продовжити історію після виходу Шрек 5, а другий – у ширшому показі бекграунду героя. Його історія має чимало білих плям, а те, що відомо, тягне на захопливу пригоду. Попередньо віслюк народився на заводі і довгий час жив там, доки його не прихистив хлопчик Джек. Але він віддав його за чарівні боби, після чого віслюк став хатньою твариною якогось старця, який згодом віддав його придуркуватій бабці. Як можна бачити, про віслюка відомо не занадто багато до тих моментів, коли він з'явився у Шрека на болоті. Але його історія має пригоди, трагедію та гумор, а отже може дати свіжий погляд на походження та по-новому розкрити героя. Проте, попри загальну інтригу про повернення Шрека та сольник віслюка, продовження кота у чоботях очікується не менше. Пухнастий показав найкращі збори студії за десятиріччя, не кажучи про те, що його номінували на Оскар як найкращий анімаційний фільм. Сам Бандерас теж не проти повернутися до ролі, аби закрити гештальт у роботі над своїм героєм. Щоправда, після другої картини режисер Джоел Кроуфорд заявив, що не знає подальшої долі франшизи. Сам творець сподівається, що кіт у чоботях з'явиться хоча б на ще один фільм, але наразі жодних гарантій. Проте реліз Шрек 5 та сольника Віслюка посунуть кота у чоботях трохи далі. Тому якщо третій фільм і буде, то попередньо через 5 років. DreamWorks розумно розпоряджається кадрами, тому одночасно декілька робіт вони не ведуть. Через це його вихід пророчать після сольного фільму про Віслюка. І наразі ця вся інформація про Шрека. Вочевидь, що франшиза може переродитися на наших очах, тому все залежить від зборів та оцінок критиків та глядачів. Обов'язково напишіть у коментарях, чи чекаєте ви Шрек 5, і як вам новини про сольник Віслюка. А може б ви хотіли ширшого розкриття його стосунків з драконицею? Ну а на цьому ми прощаємось, друзі. До нових зустрічей!